Сторінка шістдесят шість. Прийоми з малювання художнього образу в епічному творі. Композиція художнього твору. Поглиблення. Художній образ – це узагальнена та разом із тим конкретна картина людського життя чи навколишнього світу, що створена творчою уявою митця. Художні образи мають такі різновиди: словесний, слуховий, зоровий, нюховий, образ-символ, образ-персонаж та інші. Саме з образом персонажем пов'язані розгортання сюжету, розвиток конфлікту, його розкриття, що взято за основу епічного твору. Прийоми з малювання образів персонажів, опис зовнішності, портрет, розповідь про вчинки, поведінку героя в певних обставинах, роздуми героя, які передають його внутрішній світ, мрії, прагнення, почуття, стосунки з іншими персонажами, їхні відгуки про героя, пряма авторська характеристика, самохарактеристика героя, мова персонажа. Прочитайте речення з повісті та з'ясуйте, які образи персонажів в них змальовано. Увідповідніть кожний уривок із прийомом творення художнього образу персонажа. У тебе, хлопче, загострий язик, гляди, щоб не відірвали. Татари взяли його з коня і стали оглядати, мацали за руки і ноги, повертали його голову і заглядали в зуби. Достоту так, як роблять купці із скотом на базарі. Чоловік був одягнений у подерту брудну одежу і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були постоли, обв'язані мотузками, лице чорне і пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не забивала мене козак, татарин да гроші, много золота, син, Девлет Гілей, лепетав татарин, закриваючись руками. Петро був відважний козак і не жалів себе. Павлусь справді заспокоївся, хоча, як Харзис йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. Отож зрадіє, як сестру викупить, визволить і привезе додому. Беріть куди хочете, я доти буду добрий, поки мені буде добре. Теорія літератури. Героїко-романтична повість. Романтичний герой. Повість Чайковського «За сестрою» є героїко-романтичною. Героїко означає героїчна за змістом, а романтична – незвичайна, пригодницька за подіями. Проте пригадаймо спочатку особливості повісті як літературного жанру. Прозовий – розповідний твір. За обсягом повість зазвичай більше, ніж оповідання. У повісті подія Павлусь визволяє Ганну з полону, представлена багатьма епізодами. Павлусь, усупереч застереженням батька і брата, вирушає в небезпечну подорож. Хлопець зустрічає Харциса Карима, а той продає його татарам. Павлусь потрапляє до Криму. Тоді як в оповіданні подія передана одним епізодом із життя героя. Справді, художній твір «За сестрою» написано в прозовій формі. Він значно більший, ніж оповідання, і події в ньому відбуваються протягом тривалого часу. Отже, Жанрові особливості повісті ми пригадали. А що ж у ній героїчного? Сама назва твору вже свідчить про подвиг заради сестри, ризик, неймовірні вчинки, тобто героїзм. А пригадайте перипетії, які тривають упродовж усієї подорожі Павлуся, від полону сестри Гани до її визволення, утеча пораненого хлопця від татар, споглядання козацько-татарських баталій, ночівля в степу, зустріч із харцизом Каримом, продаж Павлуся татарам, служба головного героя Сулейманові Ефенді та його синові Мустафі і урешті повернення сестри завдяки Павлусовій кмітливості та хитрості. Невже це не романтика? Отже, героїко-романтичною називають ту повість, у якій зображено героїчні вчинки виняткового героя в надзвичайних обставинах. Такого героя в надзвичайних обставинах теж називають романтичним. Композиція художнього твору. Читаючи повість Чайковського «За сестрою», ви, мабуть, помітили, що вона, окрім сюжету, з його елементами – експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка – має ще й позасюжетні елементи. Вони не впливають на розвиток подій у творі, а лише допомагають глибше і рельєфніше відтворити реалії зображуваного в ньому, опис приміщення, пейзаж, портрет героя. Усі ці частини називають компонентами художнього твору, і саме розташування цих елементів становлять її композицію. Отже, композиція з латини складання, створення – це будова художнього твору, розташування та співвідношення всіх його компонентів сюжетних – експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка і позасюжетних – опис приміщення, портрет героя, пейзаж та інше.